G T A шість офіційно відклали на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостого року. Чому компанія пішла на таке рішення та що вона написала, розкажу в цьому відео. Та як перенесення гри вплинуло на Kingdom Come Deliverance два. Тож підпишись на канал, адже я гадаю, що розробники після цього свого листа готують для нас щось цікавеньке, можливо, навіть новий трейлер гри. Тисни лайк, погнали! Rockstar Games офіційно перенесли вихід Grand Theft Auto шість на двадцять шосте травня двадцять шостого року, хоча раніше реліз очікувався восени двадцять п'ятого. У заяві компанія вибачилась за затримку, наголосивши, що додатковий час необхідний для досягнення високого рівня якості, на який чекають гравці. Grand Theft Auto шість тепер заплановано на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостого року. Нам дуже шкода, що це пізніше, ніж ви очікували. Інтерес та хвилювання навколо нової частини були справді зворушливими для всієї нашої команди. Ми хочемо подякувати вам за вашу підтримку та ваше терпіння, поки ми працюємо над завершенням гри. З кожною грою, яку ми випускали, метою завжди було спробувати перевершити ваші очікування, і Grand Theft Auto шість не є винятком. Ми сподіваємось, що ви розумієте, що нам потрібен цей додатковий час, щоб забезпечити той рівень якості, на який ви очікуєте та заслуговуєте. Ми з нетерпінням чекаємо на можливість поділитись з вами більшою інформацією найближчим часом. Щиро, Rockstar Games. Голова материнського холдингу Take-Two Interactive Штраус Зельник підтримав рішення Rockstar, зазначивши, що гра обіцяє стати революційним розважальним блокбастером, який перевершить очікування аудиторії. Вже стало зрозуміло, чому вони вирішили перенести гру, адже вони розуміють, що саме в них наразі найбільша відповідальність перед гравцями серед ігрових студій. І вони хочуть зробити реліз найбільшим інфопривідом в історії ігрової індустрії ever, ще з часів кіберпанку. Як зазначається, інвесторам Rockstar Games не варто хвилюватись через це перенесення. Видавництво не підганяє Rockstar у термінах розробки, запевняє Штраус. Він зазначив, що Take-Two розуміє масштаби очікування з боку гравців по всьому світу, але підкреслює, штучно прискорений випуск не відповідає філософії компанії. У результаті перенесення дає змогу зберегти цілісність проєкту і репутацію бренду. Водночас Зельник звернувся до інвесторів, підкресливши, що, незважаючи на перенесення флагманського проєкту, фінансові цілі компанії залишаються незмінними. Take-Two розраховує на рекордні показники в найближчі два фінансові роки.
Ми очікуємо поетапне зростання та історичні рівні продажів у дві тисячі двадцять шостих і двадцять сьомих фінансових роках. Завдяки спільній лінійці прийдешніх релізів ми впевнені у багаторічному зростанні і у створенні додаткової цінності для аукціонерів. Ніхто зі співробітників студії не вірив, що джі ті ей вийде в цьому році, і перенесення здавалось неминучим ще наприкінці минулого року, а тобто кілька місяців тому. На думку аналітика Кіркена Мета Пісклема, це перенесення завдасть відчутного удару по ринку відеоігор. Піскателла очікував, що джі ті ей шість не тільки збільшить продаж консолів, а й забезпечить загальне зростання ринку, а також приверне увагу інвесторів, які останнім часом скорочують фінансування ігрової студії. Однак із перенесенням гри він прогнозує падіння витрат на відеоігри в США. Це буде відносно, можливо так п'ять-дев'ять відсотків на фоні релізу нової частини, що, звісно, що може стати набагато гіршим показником з часів пандемії. На своїй сторінці у соцмережах аналітик уточнив, гроші, які могли бути витрачені на ігри в двадцять п'ятому році, просто зникнуть, а не перерозподілять на інші проєкти. Незважаючи на відсутність релізу в цьому році джі ті ей шість, в двадцять п'ятому індустрію підтримують такі релізи, як Borderlands чотири, Mafia The Old Country, а також спортивні релізи, такі як Call of Duty від Activision. Поки не розкривається нових матеріалів або ж інформації про платформи, на які вийде ця гра. Але фанати сподіваються, що тепер джі ті ей шість вийде не тільки на PlayStation п'ять та Xbox Series X та S, але й відразу на П К. Хоча чекати залишилось ще більше року, Rockstar пообіцяли незабаром поділитись новими подробицями про майбутній хіт. Я буду з нетерпінням очікувати нових подробиць, і щоб не пропустити їх та подальші відео на каналі, ти підпишись на канал та обов'язково вліпи здоровенний лайк цьому відео, а я на цьому не прощаюсь так точно. Як тільки будуть наступні новини, я вам з радістю їх розповім. А я на цьому знову ж таки не прощаюсь, до наступного відео, з вами був Андрій, па-па!